Всім привіт! Сьогодні будемо шити із москітної сітки антимоскітний костюм, штани і мастерку. Значить, його можна використовувати, це дуже універсальний такий буде костюм у мене. Можна використовувати на рибалку, в ліс по гриби. Сітка у мене двойна, нова, поняли, і вона лежить без діла. І я вирішила її переробити на костюм. Отже, приступаємо до роботи. Спочатку, так як вона у мене подвійна, так, от, спочатку я її обріжу оцей весь кантик сірий, от, і розділю її. Обрізаємо крайчик, розділяємо нашу сітку на два відрізка тканини. Так, значить, вийшло в мене два відрізка тканини. Зараз ми будемо кроїти штани. Складуємо вдвоє. Так. Зараз я побачу, як мені краще викласти її, щоб видно було на камеру гарно. Дивіться, знаєте, як я роблю штани собі шию? Розпорола старі штани, кладу, подивлюся. Так, ні, треба ще трішки завеликі, значить, щоб вони такі були і вільненькі. Отак. Так, оце прикладую штанину. Так. Так. Карман поправить. Так. І вже ось. І вже просто я буду робити їх ширші і довші. От, і напускаю так, як мені треба. От. Роблю напуск, який мені треба. От. І викроюю, вирізаю одразу викрійку штанів. Так. Значить, роблю їх довше і там зверху теж зроблю довше. От. Так, тепер У мене викрійка на штани готова. Так. Тепер будемо кроїти вверх. Складую вдвоє. І прикладую просто тупо мастерку, не розрізавши. Ось, і по мастерці роблю викрійку. Значить, у мене є маркер по тканині. Зараз я трошки їм намалюю. Так. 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 І яку довжину? І на оцю довжину я зроблю. Я змітаю, а потім побачу, де що може убрати треба. Тепер я знімаю мастерку. Так. І що я роблю? Відрізаю спочатку по нашій довжині, яка буде. Це ми відрізаємо все. Так, це поки відодвигаємо. А тепер ось я тут відмітила середину шиї. Зараз я складую по цій середині, щоб рівномірні полочки вирізати. Так. От. І ось по середині я і буду різати. Спереду потім виріз зроблю побільше трішки. Звісно. Так. Ось дві полочки. Тепер нам потрібно зробити рукава. Наш рукав. Так. Тепер дивимося ось цим полочкою ми прикладаємо, щоб по ширині я ж робила ширше. Так. Сюди десь отак десь по пару сантиметрів напускаємо. Отже, робимо. Так.
Так. Потім отак. Так. Так. Отак на плечі. І отак. У нас готова викрійка на рукав. Рукава готові. І ще нам потрібно зробити капюшон. Так, а де штани? Так як у нас буде антимоскітна, щоб можна в ліс було і ходити, і на рибалку, захист від комарів, тому ми будемо робити захист на лице. І він буде пристібатися. Те в нас універсальний буде костюм. Можна беремо, зараз ми складуємо. Так. Наш замочок двоє. Так. Шукаємо якийсь кусок там, з якого можна викроїти. Все. Відрізаємо. Робимо форму, формуємо капюшон. Так. Теж вирівнюємо. Так. Ще раз прикладаємо, щоб по довжині замка був. Так. І отут так. Формуємо капюшон. Так. І отут ще закруглюємо трішки. Так. Угу. Можна ще з іншого. Ось з цього кусочку. Так. О, вирізаємо і напускаємо на шви трохи. Вирівняємо його, складаємо в двойку, вирівняємо.
Так, і змьотуємо ось спочатку штанішки наші, потім мастерку. На низ буду ставити на пояс резинки, на низ теж резинки. Ну і відповідно у мастерки я побачу, чи треба буде ставити резинку на низ чи ні, чи може якусь просто якийсь шнурочок, щоб затягувати, то вже видно буде, коли вже буде примірка, або коли я пошию, от, і тоді я вже побачу, як краще зробити. На рукава, звісно, будуть ставитися теж резиночки на манжетики. Так, зараз мені головне зараз змітати і приміряти його. Так, штани замечательно, тут трохи вон нитка потім пішла. Все, штани сіли замечательно. Ось тут ще поставиться резиночка. Так. Так, ну що, ось я змітала верх. В принципі, теж нормально. Так. Значить, на рукавах я поставлю резиночки. І знизу, мабуть, зараз погано видно. І знизу теж резиночку поставлю, так, щоб воно не плотно, але таку легенько. Так, і ось дивіться. Так, зараз. От тут все воно буде пришиватися повністю, так? І замок. Щось око попало. От, наприклад, ви сидите на рибалці чи ходите по лісу, поняли? От, все, ви захищені повністю. До вас нічого не кліщі, не комарі, не павуки, нічого не лізе. Це як по лісу. Так, і ви, і коли треба, все, ви отак відкрили собі. Тут воно буде теж пришити. Все, зняли. Все, по тебе там, що захотіли, попили, поїли, покурили. Все, і потім знову застегнули. Так, все, пішла зшивати костюм. Уже покажу в готовому вигляді. Будемо робити пояс. Значить, я відрізала ось таку полоску, строчу її разом, так? От, потім буду складувати вдвоє і пришивати по кругу до наших штанів. Ці края, ось всі шви обробляю, бачите? От.
Повністю. Ось я вже резиночку вставила, ще дивіться, ось прострочила гарненько такий рюшечок. Так, і ось дивіться, збоку ще настрочила такий логотип New Balance. Це в мене були з кросівок. Вниз будемо вставляти резиночки теж. Зараз ось вузенька така є поуже. І зараз так само зараз прострочимо так і вставимо резиночку на низ. Ніжки вже готові, як повісла на кремпельочок. А ну дивіться. Оп. Так. Так, тепер буду верх шити. Ну, а ось і верх готовий. От. Низ резиночка, рукава резиночки. І ось так. А зараз зроблю фото-відео на тілі. Так, що, ну що, ось на тілі. Отакий вийшов антимоскітний костюмчик, дивіться. Ну, і ось, от, наприклад, так можна на дачі працювати, можна в ліс по гриби, можна на рибалку, від комарів, від кліщів, від павутиння. Ну, дуже гарно, я думаю, буде захищати. От. А треба попити, поїсти, там, перекурити. Все, відстібнули, зробили справи свої, все, застібнули і пішли далі. Отже, кому сподобалась моя ідея, ставимо лайк, обов'язково коментар від вас. Ну і шийте собі такі костюми.